Вже наступного року пенсії в Україні зростуть, і все через підвищення прожиткового мінімуму та мінімальної заробітної плати. Про це в інтерв'ю УНІАН розповів адвокат Іван Хомич. За його словами, найбільше відчується підвищення ті пенсіонери, які мають великий трудовий стаж, а також ті, чиї виплати прив'язані до розміру мінімальної зарплати. Згідно з прогнозами, прожитковий мінімум у дві тисячі двадцять шостому році зросте з двох тисяч триста шістдесят одної гривні до двох тисяч п'ятсот дев'яноста п'яти гривень. Саме до цього рівня підніметься і мінімальна пенсія. Водночас зросте і максимальна пенсія з двадцяти трьох тисяч шістсот десяти гривень до двадцяти п'яти тисяч дев'ятсот п'ятдесяти гривень. Адже вона, як і раніше, дорівнюватиме десятикратному розміру прожиткового мінімуму. Окрім того, підвищення торкнеться і тих, чиї пенсії залежать від розміру мінімальної заробітної плати. Вона зросте з восьми тисяч до восьми тисяч шістсот сорока семи гривень.